У таборі «Лімниця» стартувала друга зміна. Тут відпочивають діти пільгових категорій, які приїхали на оздоровлення з різних куточків України. Упродовж усього літнього сезону заклад прийме понад тисячу дітей, як із Івано-Франківської громади, так і з міст побратимів.
Дуже подобається, що я не в Запоріжжі зараз. Дуже спокійна атмосфера, тому що там везде літають шахеди і все таке. Я сам переселенець з Мелітополя.
Я вже вдруге тут, мені тут подобається, все дуже добре. Атмосфера тут, звичайно, жарко. Ну, але так все добре. Цікаво, ну, естафети всякі, там дуже добре.
Мені подобається, тут багато різних естафет, ми тут приїжджає ярмарок, ми купляємо всяке, все подобається. Ходимо на поле, волейбол граємо, баскетбол, футбол.
Представники Гуляйпільської та Мелітопольської громад, які супроводжують дітей, переконані, надзвичайно важливо дати малечі шанс бодай на короткий час забути про війну і знову відчути себе просто дітьми.
Психологічно дійсно впливає, тому що діти приїхали з такої зони активних бойових дій, де постійно ми знаходимося під вибухами ракет, шахедів. І саме от їм потрібно змінити обстановку і психологічно відпочити.
Ми зараз проживаємо, наша Мелітопольська громада, і навчаються діти в місті Запоріжжі. Ви всі знаєте, що це дуже важке там <laughs> становище, і діти дуже часто чують і вибухи, і повітряні сирени, і навчаються у підвалах. Тому це найкращий для них варіант відійти від цієї страшної буденності.
Цьогоріч табір «Лімниця» планує прийняти шість змін дітей з різних куточків України. Серед них діти з Покровська, Бердянська, Чернігівщини, Ніжина, Конотопа та прикордонних регіонів.
Дуже важливо, щоб ці діти теж пізнали літнє оздоровлення разом з нашими івано-франківцями. Наші франківці вчать трохи української мови, наших традицій, а ці дітки мають свій досвід, негативний досвід та досвід війни. І теж наші діти відчувають, що і, і їм розказують ці дітки про що вони пережили. Для нас дуже важливо, щоб такі табори відбувалися.